Я ж казала, що вона тебе кине. Голос мами лунав у голові, навіть коли він сидів у повній тиші. Телефон у руці здавався холодним і важким. На екрані світилася коротка фраза: «Не шукай мене, я поїхала». Ще вчора вони вечеряли разом, сміялися, обговорювали новий диван, який він хотів купити в квартиру. А сьогодні в шафі порожньо, у ванні немає її щітки, а на кухні залишилася лише улюблена чашка з відбитком рожевої помади. Йому було 32, і він уперше за довгий час повірив, що життя налагоджується. Нарешті стабільна робота, власне житло, поруч жінка, з якою можна мовчати і усе розуміти без слів. Та виявилось, що мовчання не завжди про розуміння. Перші дні він думав, що це якийсь жарт, потім, що, можливо, щось сталося, аварія, лікарня. Але ні. Соцмережі показали, що вона жива, здорова і десь на морі. З ким – неважливо. Він перестав їсти, не міг спати. Робота перетворилася на автоматичні рухи. Мама дзвонила щовечора, але він не відповідав. Усередині все ніби зламалося. На 10-й день прийшло повідомлення з невідомого номера. «Якщо хочеш знати правду, прийди завтра о 18:00 до старого мосту». Він не міг не прийти. Увечері, коли сонце вже ховалося за річкою, він стояв на мосту, стискаючи телефон у руці. Вітер з річки був холодний, і в серці теж суцільна порожнеча. І раптом за спиною пролунало тихе: «Ти все ще думаєш, що вона пішла сама?» Він обернувся і побачив людину, якої зовсім не очікував.